Це відео я знімаю спеціально для тих людей, які хочуть переїхати в село, тому що я переживаю, щоб вони не попали в такі проблеми, в які попали ми. Тому я переживаю, тому що я дуже добра людина. Значить так, топ десять порад. Порада номер один. Остановитесь. Порада номер два. Якщо у вас немає власного транспорту, обов'язково купіть. Далі, коротше, я вже не по пунктах, бо то дуже складно. Коротше, тако буду розказувати просто е, прямим текстом. Е, коротше, наступна порада. Перед тим, як переїхати в село, якщо ви приїжджаєте з міста, продавайте свою хату в місті, щоб не було дороги назад. Тому що якщо ви проігнорували першу пораду, значить все, все вирішено і значить жити вам в селі судьба. Бо навіть якщо ви передумаєте, все одно судьба, бо вертатися вже нема куди. Так, бажано переїжджати, щоб вам було легше зимою. Вам може бути дивно, чому зимою здатися, що це важче, насправді ні. Бо то, що зимою там буде холодно, то взагалі не проблема. Ви можете купити спальний мішок і, дивіться, набір, коротше, набір виживальщика в селі, той, який переїхав, неопитного. Три речі, які просто ви, ну, виживете в любій хаті без опалення. Це спальний мішок, якщо там, ну, але це якщо там є світло, чайник і бутилки пластикові пусті. Все. Ви грієте ці бутилки, набираєте теплої води, залазите в спальний мішок і так можете спати, навіть якщо там та хата розвалена, взагалі вже не важно. Значить так, чому саме зимою краще? З опаленням, тобто проблем нема, ви зрозуміли. Але зато зимою не жарко, комарі не кусають, мухи не кусають, бо це то, що найгірше в селі. Вас, як вони почнуть нервувати, у вас просто розшатається нервова система, і ви пошлете це село к чортовій матері. І, можливо, ще навіть почнете пити, зв'яжетесь з поганою компанією. Значить, наступна порада. Заводьте господарство. Так як ви не знаєте, що заводити, що вам піде, що не піде, вам будуть радити всі, кожному буде здаватися, що він краще знає. Свині, скажуть, в'єтнамські, все, обов'язково заводьте. Качок, гусей, курей, там, що вам тільки не порадять, що собаку зразу треба. І що я хочу вам сказати, так і робіть. Люди не дурні, у них є досвід, вони знають, їхні бабусі, дідусі так робили, слухайте їх уважно і записуйте. І тому у вас так получиться, що якщо ви будете слухати всіх, то вам прийдеться завести практично все. Але ви не панікуйте, це не біда, тому що мало що виживе з цього, особливо у вас, неопитних. Наступна порада.
Не купляйте дешеву хату, бо це буде просто хлам. Дивіться оголошення і ставте там фільтр не від дешевших до дорогих, а від дорожчих до дешевших. Вибирайте саму дорожчу, і навіть якщо вам не вистачає грошей на дорожчу, беріть кредити, продавайте золото, зичте в сусідів, вам це все одно окупиться. Наступна порада. Значить так, дивіться, всі будуть вам радити неопитні блогери, що треба мати, як вони кажуть, якусь подушку безпеки, тобто якийсь запас грошей. Це все вам тут не поможе, тому що тут магазину нема, ви що ті гроші їсти будете. Тому запаси треба робити зовсім не такі. Робіть запаси сухарів, солі, крупи різні, гречку, такі речі, які довго зберігаються. Тушонки крутіть, різні закручуйте яблука, гриби, помідори, огірки. Це все тут пригодиться вам, щоб вижити. Наступна порада – це стосується спілкування в селі. Ви тут нікого не знаєте, тому я можу розділити пораду на людей для двох категорій. Одні люди нормальні, то ви просто зразу беріть собі пляшечку чогось міцного, щоб влитися в колектив, бо інакше, ну, діло не піде. Для тих людей, які не п'ють, можливо, навіть вирішення легше. Якщо у вас вже є встановлений е, чат джі пі ті, штучний інтелект, то взагалі проблем нема. Ви будете з ним говорити, і вам більше нікого не треба. А в кого нема, то обов'язково треба встановити цей додаток. І так, наступна порада. Так як ви приїдете, ви, скоріше всього, не будете знати взагалі, що тут робити, і будете довго думати, що перше, що друге. Ну і навіть якщо ви щось придумаєте, то взагалі не факт, і скоріше всього, що це не буде дійсно то, що найперше треба робити. Тому е, порада така е, трохи може вас шокувати, але насправді так треба робити. Починайте робити все. Ремонти, заводити худобу, садити город. І по-любому вже життя покаже. Ви то, що вам не важливо, просто закинете і нічого страшного. І воно автоматично, бо якщо ви будете думати наперед, то в своїй фантазії вам може здаватися, що то краще, а то, що я там посажу город. Ви коли почнете, ви зразу поймете, що це не моє, то не, не йде, то не йде, і у вас там щось одно може у вас і вийде. Якщо ви сумніваєтесь, то я вам дам таку пораду. Не сумнівайтеся, відкиньте всі страхи, просто переїжджайте, без всяких сумнівів. І не треба придумувати якийсь там план А, план Б, бо ви почнете дьоргатись туди-сюди, і так до того дійде, що взагалі передумаєте. Тому це небезпечно, що не плануйте нічого наперед. Ви як почнете планувати, вам просто голова спухне, і ви витратите дарма всю енергію. Краще цю енергію вкладайте в переїзд. Саме головне не забути про інтернет. Встановлюйте собі тут якнайкращий інтернет, щоб дивитися відео різні ютуби, тому що тут скукота, тут без інтернету ви просто здичавієте.
А так ви зможете дивитися хоча б навіть мій канал, і цього вже достатньо вам буде, щоб не здичавіти, або наоборот, щоб дичавіти разом зі мною. Забув саме головне. Перед переїздом вам обов'язково потрібно пройти курси косіння трави, рубання дров. Ну, гній ви вже самі навчитеся, якось повикидаєте. Ці курси, якщо хто хоче, то я веду онлайн. Показую техніку, ви мені скидаєте свої відео, я, і ми вже якось це разом коректуємо. Ще одна порада, яка може бути для вас якоюсь несподіваною і здаватися нелогічною, але шукайте село, де нема магазину, школи, аптеки, дитячого садка. Зараз я вам поясню чому. Тому що це все, якщо буде в цьому селі, то це буде такої якості, що ви все одно не захочете ні в той магазин ходити, ні в ту школу віддавати свою дитину, і вам прийдеться їздити до районного центру. А виходить, що а хата буде коштувати більше, бо ніби там є вся інфраструктура, а насправді це тільки пародія на інфраструктуру. Тому вибирайте таку хату, де немає нічого, вона буде дешевша, головне, щоб у вас була машина. Наступна порада, зразу скажу, що це не самореклама, але все-таки ви підпишіться на всі канали, не тільки на мій, на тих людей, які переїхали в село, оці всякі саварютики, бруси, потім там Джонсонюку, Джонсонюку, коротше, оце що кози. Підписуйтесь і ви їх просто копіруйте. Що вони роблять, то і ви. Значить, пару ідей вам, як можна, ну, нормально вже заробляти в селі, коли ви переїдете, бо ви ж заведете це все хазяйство, так як я казав, потім все покидаєте, насправді у вас нічого не вийде, це все фігня, але попробувати треба, бо вдруг у вас вийде. Але саме нормальна тема – це зелений туризм. Ви зразу давайте оголошення, тобто вам окупиться, ви не чекайте з цим. Тільки ви вже їдете в село, може навіть ви ще не доїхали, ви вже розкидаєте всі оголошення, там на, не знаю, о ел ікс, куди можете, по фейсбуках, е, кидайте цю фотки хати, у вас вже є десь там, там, де ви її шукали, що значить так і так, екологічно чиста зона, комфорт, рибалка, гриби. І беріть вже оплату наперед, замовлення. Ви вже будете мати гроші і якийсь стартовий капітал, з чого починати. Як варіант для заохочення клієнтів можете запропонувати їм оплату е, просто роботою. Тобто вони живуть задурно, але вони вам працюють як підсобні роботники, там щось носять дрова, пиляють, щось крутять, косять. Це взагалі буде нормальна тема. І їм буде весело, і вам весело. І знімайте це у відео, і ви взагалі станете блогерами-мільйонниками. Коротше, але потім мені хоч якийсь процент за те, що я вам підказав, накиньте вже. Ще я би хотів застерегти вас, що коли ви будете переїжджати, або навіть переїдете, буде купа порадників, всі будуть радити, що і як робити.
А вам буде здаватися, що ви знаєте краще. Ви так не думаєте. Нічого ви краще не знаєте. Слухайте всі поради, бо то є досвідчені люди. Вони вже не перший рік живуть в селі, і тому навіть не вздумайте щось робити не так, як вони кажуть. Але саме головне – це мотивація, бо село без мотивації – це сплошна депресія. Тож для мотивації дивіться мій канал, дивіться моє відео, воно вас надихне до переїзду в село. До побачення, українське телебачення.